Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами будемо віднімати двоцифрове число з переходом через десяток. А для початку пригадаємо рахунок десятками. Почнемо рахувати від першого десятку. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Тепер порахуємо у зворотньому порядку. Від 100 до попереднього числа. 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Молодці! Назви число. Скільки десятків в цьому числі? 5. Скільки одиниць? Уважно. 0 одиниць. Молодці. Назви число. 63. Скільки десятків? 6. Скільки одиниць? 3. Назви число. Скільки в цьому числі десятків? Добре подумали. Перевіримо. 0 десятків. А скільки одиниць? 7. Тож в числі 7 всього 7 одиниць. Назви число. 99. Скільки десятків? 9. Скільки одиниць? Теж 9. Швиденько добігли ми до роботи в зошиті, тож готуємо зошит та ручку. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу, щоб приготуватися записувати разом зі мною, а потім продовжиш перегляд.
Давай пригадаємо назви чисел при відніманні. Перше число – зменшуване, друге число – від'ємник. Перше число – це зменшуване, число, яке будемо віднімати – від'ємник. Тож запишемо перший приклад в наш зошит. Зменшуване 51, від'ємник 36. Запишемо приклад. 51 мінус 36. Спробуй записувати цей приклад разом зі мною. Але якщо тобі потрібен час для запису, став відео на паузу, пиши спокійно, а потім продовжуй перегляд. Домовились? Тож починаємо. Зменшуване 51 – це двоцифрове число. Від'ємник 36 – теж двоцифрове число. Для того, щоб відняти ці два числа, для початку я подивлюся на одинички обох чисел. В числі 51 одна одиничка, в числі 36 6 одиниць. У від'ємнику одиниць більше, адже 6 більше одного. Тож мені знадобиться особливе правило віднімання. Розпочнемо. Перший крок. Розкладу від'ємник на розрядні доданки. Робимо вишеньку, черешеньку у від'ємнику в другому числі. Запишемо, з яких десятків та одиниць складається від'ємник. 36. Це 30 та 6.
Перший крок: я розклала від'ємник на розрядні доданки. Далі я уважно дивлюся. Від числа 51, яке я запишу після дорівнює, від зменшуваного я відніму спочатку кругле число, число з десятками, 30, і запишу його в приклад. Мінус 30. І тільки потім я відніму друге число, мінус 6. Обчислюю приклад. Віднімаю всі числа по черзі. Першим я відніму 51 мінус 30. Перший крок. При відніманні. Від 5 десятків я відніму 3 десятки. 5 мінус 3 дорівнює 2 десятки. Одразу запишу, щоб не забути. А тепер від однієї одинички я відніму 0. Нічого не змінюється, тож у нас залишиться одна одиничка. І 51 мінус 30 ми отримали 21. А тепер від отриманого числа 21 я відніму 6. Мінус 6. Записуй разом зі мною. 21 мінус 6. Щоб було зручно, я швиденько 6 на вишеньку черешеньку. Так, знову розкладемо, щоб швидше обчислити. А тепер ми з тобою пригадаємо, як ми віднімали одноцифрові числа. Перше число буде таким же, як і в числі 21 одинички, тобто 1. 6 – це 1 і 5. Віднімаю по черзі. 21 мінус 1. 21 мінус 1 – 20. А тепер від 20 віднімаю 5. 20 мінус 5. 15. Абсолютно правильно. Тож і 51 мінус 36 дорівнює 15. Запишемо відповідь. Потренуємось розв'язувати такі приклади. Запишемо приклад. 42 мінус 15. Пропустимо дві клітиночки вниз і запишемо його в зошит. Щоб розв'язати такий приклад, я розкладаю незручні доданки від'ємник, тобто друге число. Вишеньки, черешеньки у від'ємнику. Число 15 – це 10 і 5. Молодці. Запишемо. Складаємо новий приклад. Зменшуване залишаємо 42. Від нього спочатку віднімаю кругле число мінус 10, а потім одиниці мінус 5.
При відніманні двоцифрового числа ми спочатку віднімаємо десятки, потім одинички. Віднімемо десятки. 4 десятки мінус 1 десяток. 4 десятки мінус 1 дорівнює 3 десятки. А тепер від 2 одиниць віднімемо 0. Залишиться 2. Правильно. У нас вийшло число 32. У нас ще залишився хвостик мінус 5. Його ми й запишемо. Мінус 5. Одразу ставимо знак дорівнює. І тепер ми будемо розв'язувати приклад 32 мінус 5. Для цього також від'ємник розкладу на зручні доданки. Перший доданок буде дорівнювати одиничкам зменшуваного 2. А далі пригадую склад числа 5. 5 – це 2 і 3. Правильно. І ось тепер я буду віднімати також по черзі. 32 мінус 2 дорівнює 30. А тепер 30 мінус 3. Порахуй, скільки це буде. 30 мінус 3 дорівнює 27. Правильно. Запишемо відповідь. Давай тепер розв'яжемо задачу. На вулиці осінь, тварини готуються до зими, і білочка вирішила заготовити запаси їжі. Тож білочка зібрала 73 горіхи, а грибів на 15 менше. Скільки грибів зібрала білочка? Давай ще раз подивимося на числа, які ми точно знаємо. 73 горіхи. І у нас є підказка, що грибів на 15 менше.
Тож запишемо через клітинку вниз слово «задача». Знову я нагадую тобі, що якщо тобі потрібен час для запису, став відео на паузу. А коли запишеш, продовжимо перегляд. Отже, білочка заготовила гриби та горіхи. Точно ми знаємо, скільки горіхів. Тож запишемо, що горіхів було 73. Слово «горіхи» ми скоротимо до першої букви, після якої поставимо крапочку. А також білочка зібрала гриби. Але скільки грибів нам точно невідомо, тому поставимо знак питання. Слово «гриби» теж скоротимо до перших двох букв Г та Р, після чого поставимо крапку. Знак питання ми поставили, але у нас є підказка, що грибів було на 15 менше. Слово «менше» ми замінимо символом, тобто знаком «менше». І обов'язково вкажемо «менше чого». Зробимо квадратну стрілочку, яка буде показувати на горіхи. І таким чином ми будемо пам'ятати, що грибів було менше, ніж горіхів. А тепер давай розв'яжемо цю задачу. Якщо грибів було менше, яка дія нам знадобиться? Нам знадобиться додавання чи віднімання? Так, коли менше, нам завжди потрібне віднімання. Тож від числа, яке ми точно знаємо, 73, ми віднімемо число із підказки мінус 15. А ось тепер постав, будь ласка, відео на паузу і розв'яжи цей приклад самостійно, так, як ми сьогодні з тобою навчились, розклавши від'ємник на зручні доданки. А коли відповідь буде записана в зошит, вмикай відео, і ми разом перевіримо. Добре?
Давай перевіримо розв'язання задачі. Розкладаю від'ємник на зручні доданки. 15 – це 10 і 5. Тож я від 73 відніму спочатку 10, а потім 5. 73 мінус 10 дорівнює 63. Від 63 я також віднімаю 5. 63 мінус 5 дорівнює 58. Тож білочка зібрала 58 грибів. Тепер точно нашій білочці зима не страшна. А всі, у кого вийшла така ж відповідь, розумнички. Я точно знала, що ви справитесь. А тепер трошки пограємо. Відкладай ручку. Придивись уважно на малюнки і назви, що тут зайве. Давай перевіримо. У нас є автобус, кульбаба, автівка або машина, мотоцикл. Що ж зайве? Перевіримо. Зайва кульбаба, адже вона квітка. А автобус, машина та мотоцикл – це транспорт. Молодці. А тепер ще раз. Що зайве? Велосипед, мак, конвалія, троянда. Що зайве? Перевіряємо. Велосипед. Адже велосипед – це транспорт, а мак, конвалія та троянда – це квіти. Молодці! Добре попрацювали, дізнались новий спосіб віднімання, трошки пограли, тож я вам дякую за ваші старання. І до наступних зустрічей. Гарного дня!